У мене вийшло це зробити, і я піднявся до 1 мільйона гривень на реальному рахунку. Невеличкий спойлер, 90% з цих коштів я заробив завдяки своєму торговому боту, шлях по якому я демонстрував на своєму YouTube каналі та в Telegram. В цьому відео я буду ставити 400 тисяч гривень на вивід і фіксувати прибуток. Та заодне подивимося, як швидко Quotex виведе мені кошти. Для цього натискаємо на кнопку виведення, після чого обираємо платіжний метод, котрим будемо виводити. Я буду виводити USDT, і у мене він лише один, тому що я вносив депозит і USDT. Ви можете виводити як і на картку, як і на електронні платежі, тобто з цим ніяких проблем немає. І якщо ви депонуєте з картки, то вивід на картку у вас також буде відкритий. Я обрав дану опцію, оскільки мені зручно виводити USDT, тобто криптовалютою. Далі вводжу суму, котру я буду виводити. Я хочу вивести рівно 400 тисяч гривень і зафіксувати дану суму як чистий прибуток. Після чого вводжу свій гаманець. Вставляю його Ctrl-V, я його заблюрив, тому що, самі розумієте, зайвий раз палити його не хочеться. Обираю мережу, в моєму випадку це TRX TRC20. Після чого натискаю кнопку «Підтвердити», тобто все робиться буквально в декілька кліків. Ваш запит успішно відправлений. Це свідчить про те, що найближчим часом я вже можу очікувати надходження коштів. Можемо переглянути мою заявку ось тут, побачити дату, коли я її створив, тобто це було буквально сьогодні, 17.07, і також побачити час, в котрий я її створив. Час написаний по UTC. Але скажу чесно, я і в принципі не міг подумати, що так швидко дійду до ще одного ляму, оскільки перший у мене був в цьому відеоролику, котрий ви можете переглянути ось тут. А зараз я вже досяг тієї самої точки, досяг ще 1 мільйону гривень на реальному рахунку завдяки торговому боту. І чесно, якщо б не він, то я думаю, зараз би я коливався приблизно на тому самому балансі, що в мене є зараз. Поки я очікую вивід, в мотивацію хочу сказати, друзі, вірте в себе, вірте в свої цілі, вірте, майте амбіції і дуже важливо, пробуйте щось нове. Друзі, вірте в себе, вірте в свої цілі, майте амбіції і, дуже важливо, пробуйте щось нове. Так само, як у мене було з торговим ботом, хто знав, що вийде розробити настільки гарний інструмент, по котрому зможу заробляти і я, і мої підписники. Але я не засяв, я взяв, зробив торгового бота разом з програмістами і зараз дуже гарні котлетки з нього виношу. Кошти вивели не моментально, оскільки об'єктивно сума доволі велика, тому в це відео сам вивід я вставити не зміг. Але на всі питання по типу, чи вивели мені кошти взагалі, як швидко прийшов вивід і так далі, я відповів в Telegram. Переходь за посиланням і дивись продовження цієї історії. Цікавої історії.